Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь, тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися у гору до небес і сумніви, безжальну душу ранять, питаючи, хіба твій Бог? Він Бог чудес? Тоді, в цей час, ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав. Приходив вчасно і зовсім непомітно втирав сльозу і міцно обіймав, і вщент роздавлену й розбиту віру відновлював, щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив, як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік рослите. Щоразу до життя майстерно повертав, і з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою, гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми з вами проживаємо календар, нім є дні, в які Господь так близько, і будуть дні. В яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько, в таких моментах дружити не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам, Бог не змінився, Він про нас подбає у сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш творець незмінний, і незалежно від календаря. Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.